Ситуація з підтопленням садиб у Коробчиному та Рубаному мості контрольована. Нагадаю, у Новомиргородському районі через підвищення рівня води Велика Вись у річці Велика Вись підтопила погреба та садиби двох сіл. Люди звинуватили робітників, які чистять русло річки і збудували нову дамбу. Хто відповідальний за надзвичайну ситуацію і чи не буде нових підтоплень, з'ясовував заступник голови облдержадміністрації Олександр Чернявський. Для цього зібрав новомиргородських посадовців, керівників фірми-підрядника та підприємства, яке фінансує роботи. Підрядники запевняють, підтоплення сталося через самовільний скид води орендарями ставків вище по руслу. Через це дамба не витримала навантаження. Чи це насправді так, наразі з'ясовується. Поки ж остаточного висновку немає. Олександр Чернявський дав завдання визначити зони можливого затоплення, аби убезпечити місцевих жителів від непередбачуваних паводків.
Меня интересует самое главное, могут ли люди спать спокойно? Что если кто-то ночью начнет сливать где-то какой-то ставок, чтобы там наловить рыбы, что при этом люди не проснутся, а у них кровати плавают по дому. Вот этот вопрос мы контролируем?
Вода уйдет э, с затопленных огородов. Ситуация будет стабилизирована до, э, э, ну, в течение, ну, я считаю, десяти-пятнадцати дней.